Ми з вами належимо до древнього та величного роду. Українці мудрі та відважні, майстеровиті та горді. Українські козаки прославили наш народ своїми подвигами, будівельники величними древніми спорудами, золотоверхими храмами, українські митці вишиванками, піснями та мудрими казками. Українці славні своєю гостеприємністю, працьовитістю. Україна дала світові багато видатних людей: поета й художника Тараса Григоровича Шевченка, гетьмана Богдана Хмельницького, художницю Катерину Білокур. Яка наша Україна? Чим і ким вона славиться? Жодна держава не може існувати без народу. Отже, Україна – це не тільки родючі землі і природа, а й люди, що на ній живуть. Кожен із нас – українець, а тому нам треба знати, якого ми роду племені, і пишатися цим. Хто ти, хлопчику маленький? Син я України. Українцем я зовуся, тою назвою горжуся. Хто ти, дівчинко, дитино? Я маленька українка. Щиро рідний край люблю я, палко свій народ шаную, тим пишаюсь неодмінно, що я донечка України. З чого складається наша країна? Двір, дім, вулиця сприяє зміцненню приязні та відчуттю власності. Дитячий садок, школа – це місце зустрічі друзів. Рідне місто – частина великої батьківщини. Повага до людей старшого віку, героїв війни та праці розвиває почуття патріотизму та гордості за рідний край. Україна – це країна козацького роду. Україна – мужні і сильні люди. Україна – добрі, працьовиті. Наша мова співуча, багата, мелодійна. А наші діти, наче квіти в лузі, ясноокі і вродливі, дуже чемні та кмітливі. Давайте пограємо в гру. Які слова, ознаки ви запам'ятали про свою любу Україну? Так, добрі, привітні, гостинні, працьовиті, сміливі, мужні, співучі, вільні. А які державні символи знаєте ви?
Так, це прапор, гімн і герб України. А скільки кольорів має наш прапор? Так, синій і жовтий колір. А які народні символи ви знаєте? Так, це вінок, калина, вишиванка, пшениця, лелека, рушник. Виростайте і ростіть для добра і слави. Носіть із гордістю та честю звання українця. Я маленький українець, треба всім це знати. Українець – це мій тато, українка – мама, українцем я родився, українцем буду, та про рідну Україну повік не забуду.